Новий виток рейдерського скандалу у столиці. Вчительку, що вже кілька років воює за своє житло в елітному районі Києва, зранку викинули на вулицю. Захопники назвали свої дії виконанням закону. Сама постраждала рейдерською атакою. ТVi не перший рік стежить за історією боротьби Ніни Матвієнко, тож і сьогодні на місце події виїхала моя колега Анастасія Станко.
О 9 ранку до будинку Ніни Москаленко, що на Печерських пагорбах, постукала міліція. Із нею прийшла виконавча служба і нові власники.
Виконавчі дії проводять держава. Про залучення працівників міліції.
Разрешите нам пройти? Ні.
Москаленко зупиняє правоохоронців у дворі. Жінка вважає, якщо суд і відбирав половину її квартири, то заходити туди виконавці мають не через її подвір'я.
Ваш ніхто не піде. Ну це ж не ваше домоволодіння. Ваш ніхто не піде. Ну,
Жінка стверджує, ця історія почалася більше року тому. Тоді до неї навідалися невідомі і пропонували продати її частину будинку. Коли та відмовилася, почали залякувати. Обгородили усю ділянку парканом, отруїли собаку, розповідає Москаленко. Пізніше проти вчительки відкрили дві кримінальні справи. Начебто вона напала на тих, хто робив паркан, і убила відчима, щоб успадкувати частину будинку. А нещодавно знайшовся племінник загиблого. Він відсудив частину квартири у жінки.
Вчора в 9:30 привезли людей з сумками прямо з вокзалу, 20 чоловік. І тут на сьогодні, бачите, тут дійсно рейдерське захоплення. Це такий жах. Наскільки ця моя ділянка комусь потрібна і наскільки треба знищити фізично мою сім'ю.
Виконавча служба разом із представником нового власника намагається пробратися у відсуджену частину будинку. За рішенням Феміди вона вже має іншого власника. Та на дверях правоохоронців зустрічає табличка «Депутатська приймальня». Так нардепи-опозиціонери намагалися врятувати вчительку від виселення. Однак напис не зупиняє судових виконавців, коли двері не відчиняють, вхід іде лом.
Вот так выносят имущество.
Но есть решение суда, оно набрало закона. Есть добровольное выселение, люди отказались, хотя изначально предоставили исполнителю документ у меня про виселення мене, Москаленка Ніни Іванівни, моєї мами Москаленка, фактично виконано нами, Москаленка Ніна Іванівна та Москаленка Ганною Макарівною, добровільно в повному обсязі, згідно з виконавчими документами. Коли ми сюди прибули, то картина така є.
Відтак матір Ніни Москаленко, котра прописана в цій частині будинку, та неповнолітнього сина Івана просять покинути приміщення. Ті не погоджуються, з колись рідних стін їх виводять силоміць.
Два я сиджу, я сиділа на тому, як мене витягли за ноги. Так мене скоро очуняла, скоро приїжджала. Накололи мене.
Вхід у відсуджену частину будівлі одразу заварили. На підмогу судовим виконавцям прибув ще й загін «Беркуту». До Москаленко теж приїхали помічники. Активісти «Свободи» взялися викурювати із хати молодиків.
Вона добровільно це рішення виконала, тобто вона виселилась, але залишився жити тут її неповнолітній син Ярослав. Стосовно виселення її неповнолітнього сина у рішенні суду нічого не зазначено. Крім того, повторно сюди вселилась її мати.
Представники нового власника стверджують, газ в кімнату пустили саме свободівці. Тому люди і вистрибнули з приміщення, аби не задихнутися. Та завтра знову із міліцією нові власники планують до квартири повернутися. Анастасія Станко та Ігор Сулій, ТVi.